Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал. Завтра у нас свято Великодень, і ми вже пасочки попекли. Кому цікаво, як це було, зайдіть, будь ласка, до мене на канал. Я під відео залишу силочку і побачите рецепт приготування пасочок. А сьогодні будемо фарбувати курячі яйця. До мене прийшла ось Катруся, моя внучка, і ми будемо це робити разом. І хочемо поділитися з вами рецептами покраски, тому що у нас їх буде аж 4. І ми хочемо поділитися з вами рецептами, може, комусь сподобається, і теж будете знати, як це робити. Курячі яйця гарненько помили. У мене їх тут два десятки, у вас може бути скільки, скільки вам потрібно. Потрібно нам буде сіль, вода, оцет, цибульове лушпиння, сода, ось пакетики чаю, куркума і барвники харчові для покраски яєць. Ще нам будуть потрібні ложечки чайна і столова і обов'язково потрібні ось рукавички. Ось зараз ми будемо фарбувати курячі яйця. Перший спосіб у нас буде із куркумою. Беремо 5 ложечок куркуми, чайні ложечки. Добавляємо 1 столову ложку сюди соли. 1 столову ложку оцту. Тепер потрібно гарненько перемішати. Добавляємо сюди поки що одну чашечку води. Розколочуємо гарненько. І візьмемо сюди в нашому випадку 5 курячих яєць. І тепер потрібно додати ще ось такі дві чашечки води. Ось так має це виглядати. Вода має покривати яйця. Ставимо на вогонь. Все, поставили на вогонь і будемо чекати, поки наша водичка закипить. А для покраски барвниками нам потрібно, щоб яйця вже були зварені. Тому ось ми положили їх в ковшик і зваримо. З моменту закипання вони мають у вас кипіти 7 хвилин. Закипіли ось яйця в куркумі. А ну, Катруся, приблизно подивися, що у нас там вийшло.
Ось такі, дивіться, які гарненькі. І тепер з моменту закипання ми їх теж варимо 7 хвилин, щоб вони у нас були і не круті, і не рідкі. 7 хвилин якраз буде достатньо. Продовжуємо варити. Все. Поварили яйця, виключаємо вже вогонь і дістаємо. А ну, які вони у нас там красиві. Ой, ви тільки гляньте, яка це краса. Дістаємо. Ой, такий гарненький. І тепер треба залити їх холодною водою. Все, відставляємо ось так і нехай собі вони стоять. Білі теж ми зараз дістаємо, заливаємо холодною водичкою. Тепер будемо красити у цибуляному лушпинні. Викладаємо. Тепер туди кладемо яйця. Заливаємо водою. І знову ж таки нам потрібно води, скільки, щоб були покриті яйця зверху, сантиметрів на 2. Ставимо на вогонь. З моменту закипання теж будемо варити 7 хвилин. Пройшло вже 7 хвилин, виключаємо і дістаємо. Ой, яка краса! Ви тільки гляньте. Ось так краситься в цибулинні. Заливаємо холодною водою.
Яка?
Тепер будемо фарбувати барничками. Ось у нас 3 стакана. Кожен стаканчик додаємо, що ми ложимо?
Соди.
Соди по 2 чайні ложечки з гіркою. Добавляємо сюди барнички.
Добавляємо по одній чайній ложечки водички. Розколочуємо гарненько. У вас має бути ось така консистенція. Ось така, бачите? І тепер беремо варене яєчко і красимо.
Краще його вивалять. О, який гарний колір.
Угу.
Ну, зелений саме більше хорошо краси.
Ну, то зробимо зелений ще одненький. І тепер поливаємо ось так уксуском. Ой, яка краса виходить. Необикновенна. Ось такі цікаві вийшли яйця. Красота. І тепер ось так прокручуємо.
Ой, оце гарно вообще так.
Угу. А це ти що, взяла в красне оці синенькі і вийшло фіолетові, да?
Ну тут ну таке, да, оце фіолетове, оце таке.
Ой, клас. Угу. Все. І такі в нас будуть зараз яйця. Ну це ще не все. Залишаємо ось так хвилиночок на 5. Тепер витираємо їх після 5 хвилин. Ось так салфеточкою. Тепер беремо спонжики, олійку і кожне яєчко нам потрібно натерти. Витираємо сухенькою ось так і складаємо. І тепер залишились яйця, які ми маємо покрасити в чаєві. Складаємо в кастрюлю, ложимо туди чайок, пакетики. Заливаємо водою і ставимо на вогонь. З моменту закипання 7 хвилин. Виключаємо і дістаємо. Ну, покажи. Ось таке вийшло яєчко. Це чай каркаде. Натираємо ще жовтенькі ось наші. Ось такі у нас вийшли пофарбовані великодні яйця. Така краса. Кожного разу варимо яєчки по 7 хвилин і ставимо в холодну воду. І потім, коли вони підсихають, натираємо олійкою. І ось виходить така краса. Ось такі у нас 4 способи фарбування великодніх яєць. Якщо вам сподобалося, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, там дуже багато чого цікавого. А на сьогодні все. Бажаємо вам миру і щоб усіх все було тільки добре.